Місто Воронеж, метраж 46 к. Кімнати 2, санузли 1, висота стель 2,75 м. Дизайн Анастасія Смагіна. Роум Томе коротенько. Дизайнер Анастасія Смагіна спільно з сервісом Роум Томе придумала життєрадісний інтер'єр для молодої замовниці і її двох кішок. Дівчина мріяла про яскравий і живий інтер'єр, в якому буде комфортно жити і куди можна запрошувати багато гостей. На 47 квадратних метрах потрібно було продумати велику кухню, вітальню з зоною відпочинку на лоджії, а також ізолювати спальню. Ще одне побажання – повноцінна гардеробна. Про дизайнерів: Анастасія Смагіна, практикуючий дизайнер інтер'єрів, співпрацює з сервісом дизайнерського ремонту квартир і офісів під ключ Ром Томе. Разом вони втілюють в життя цікаві та унікальні проекти. Подробиці і портфоліо можна подивитися на сайті Ромтоме.юк, в Інстаграм та у ВКонтакті. Діяльність мета-платформ заборонена на території Української Федерації. Подробиця: зробили перепланування, відокремили зону вбиральні, збільшили санвузол за рахунок передпокою, об'єднали кухню з житловою кімнатою і зробили ізольовану спальню. Після перепланування я побачила проблему. Зона вітальні виходить занадто темною за рахунок того, що спальня виявилася біля вікна, тому ми вирішили використовувати склоблоки в міжкімнатній перегородці між спальнею і вітальнею, щоб було більше світла, розповідає дизайнер. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 442791 E4174 49578 72935555068. У нішу в кухні вписався буфет, де будуть жити чайник і кавоварка. Тут же можна зберігати улюблену посуд за скляними дверцятами. Зручно, що дрібна побутова техніка не буде займати місце на основній робочій поверхні кухні. У передпокої і кухні вітальні будуть пофарбовані стіни, в санвузлі поєднання фарби і керамограніта, в спальні і вбиральні – шпалери. Фішкою стало кругле панно у вітальні, взагалі весь інтер'єр почався з нього. Замовниця мріяла про художній розпис на стіні на ботанічну тематику, і я запропонувала виділити для цього окреме місце. За диваном ми зробимо там виступаючий коло великого діаметру, розпишемо його і підсвітимо спотами зі стелі. На візуалізації приклад того, як може виглядати розпис. Зараз йде розробка ескізу з художницею, розповідає дизайнер. Спочатку замовниця надіслала багато референсів, всі вони були різнокольоровими, але домінував блакитний колір. Ми точно знали, що кухня буде в цьому відтінку, і я вирішила підтримати його в інших приміщеннях, але не хотілося бачити монохромну квартиру тільки з одним відтінком. Тому до блакитного кольору я нюансно підібрала синьо-зелені відтінки для зон санвузла та спальні і додала контрастний колір у вигляді бордового дивана, з ним все заграло, Розповідає Анастасія Смагіна. Частина зберігання буде в вбиральні, в ній розмістили вішалки і полки, там же будуть прасувальна дошка і електричний щиток. Крім цього, багато місця для зберігання передбачено на кухні, є ящик для зберігання під ліжком, комод в спальні для білизни і шафа на балконі для побутових речей. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner F 2742044, 644 A99827, 25585063608 E. Санвузол трохи розширили, щоб в ньому помістилася зона умивальника і пральної машини, а також місця для зберігання косметики, побутової хімії, рушників. Бренди, представлені в проєкті: кухня, вітальня, оздоблення, фарба, Санова Тотті, плитка Црето, підлогове покриття, плитка Срето, ламінат, кронопол, змішувачі Омойкірі, мийка Омойкірі, освітлення, стильовий світильник і брама і тоні декор, кохтеточка, Цацпі Фамілі, ванна кімната, оздоблення, плитка, керама Маразі, керамограніт і плитка, церсаніт, підлогове покриття, керамограніт, церсаніт, меблі для ванної, домбітком, сантехніка, раковина, стільниця, Паула Магента, ванна, церсаніт, інсталяція, ТЦ унітаз підвісний, Росман шторка, Діво декор, килимок, Луцадесі, дзеркало, црето, змішувачі, душова стійка, гаппозмішувач Мілардо, освітлення, світильник підвісний, Одеонлік прихожа, підлогове покриття, керамограніт, церсаніт, меблі, пуф і полку, TopTen декор, дзеркало Блюм, TopTen освітлення, настінно-стильовий світильник, Мейтоні спальня, оздоблення, шпалери, цреті вілли, підлогове покриття, ламінат, кронопол, меблі, приліжкові тумби, TopTen текстиль та декор, дзеркало, TopTen освітлення, люстра підвісна. Фаворіте. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.